Знову кажу слава Україні і тим, хто її захищає. Дякую, що з нами. І зараз до головних новин. Починаємо із сумної звістки. Тернопільщина знову втратила героїв. Захищаючи Україну від російських окупантів, на Донеччині загинув тернополянин Ігор Рожук. Воїн був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Росіяни обірвали життя і Олександра Зубкевича із Почаївської громади та Сергія Алексєєнка із Збаражчини. Щирі співчуття рідним і близьким воїнів і вічна їм пам'ять. Російські війська з артилерії обстріляли центральну частину Харкова. Про щонайменше вісім прильотів повідомляє міський голова Ігор Терехов. Він зазначив, що є загиблі і поранені. Внаслідок обстрілу зайнялося місце відпочинку. Крім того, влучили поряд із п'ятиповерховим житловим будинком та в заклад дошкільної освіти. Внаслідок обстрілів загинули чотири людини, одинадцятеро поранені. Окупанти завдавали ударів із далекобійної артилерії «Піон» двісті третього калібру. До місцевих новин: отримав травми несумісні з життям. В аварії поблизу села Романівка Тернопільського району загинув чоловік. Він керував легківкою, яка зіткнулася з іншою машиною. Пасажирку, яка була із загиблим, госпіталізували із численними травмами. Триває слідство. Справу братів козаків передали до суду. Розпочали підготовче засідання, і сторона захисту, і прокурор подали низку клопотань для розгляду. Серед іншого, адвокати хочуть з'ясувати, чому арештовані автівки і гроші зникли. Більше дивіться у сюжеті.
Куди поділися автомобілі, куплені для фронту? Де частина арештованих грошей? І чому у справі немає жодного потерпілого? З низки питань і клопотань розпочалося підготовче судове засідання у справі братів Козаків. Івана та Андрія, а ще його дружину Тетяну Козак, підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Усі троє стоять на своєму. Кажуть, волонтерили чесно і всім, чим могли, допомагали військовим.
З нас зробили просто таке, знаєте, козлів відпущення. Я ще пам'ятаю, сьомого травня, здається, десятого мене взяли. сьомого травня я був під обстрілами неподалік Ізюму. Ми возили туди машини. Я повернувся додому і відразу виявилося, що я чуть не найбільший злодій в цій державі. Хто ж тут є насправді злочинець? Ми?
яких нагороджували від заходу до сходу, від півдня до пі- е, від півночі до півдня, які знають половину фронту. Жоден військовий про нас не сказав поганого слова.
У справі змінилися захисники підозрюваних. В них був час, щоб ознайомитись з матеріалами справи, і тепер адвокати заявляють, що частина арештованого майна зникла.
Речові докази станом на сьогодні, ми зараз надамо документи, попри заборону відчуження, попри накладення арешту, дивним образом на підставі незатвердженого наказу, незатвердженого військовою адміністрацією наказу були передані в військову частину, яка перебуває в окупов... на окупованій території і на стадії ліквідації, як бачається з реєстру підприємств. Наказ, відповідно до постанови Кабінету міністрів, є чітко форма наказу з приводу примусового відчуження. Даний наказ повинен бути затверджений військовою адміністрацією. В даному випадку автомобілі були передані невідомо кому.
На крайньому засіданні також почали розгляд клопотання про продовження міри запобіжного заходу Андрію Козаку. Прокурор просив і надалі тримати підозрюваного під вартою.
Враховуючи те, що строк дії запобіжного заходу відносно Козака Андрія Васильовича закінчується, однак ще судовий розгляд не починався, не досліджувалися ще докази і е, продовжують існувати ті обставини, які стали підставою для застосування даного запобіжного заходу, виникла обґрунтована необхідність продовження даного строку дії даного запобіжного заходу.
Сторона захисту такий запобіжний захід вважає надто обтяжливим. Тому і адвокат, і Андрій Козак прохають замість тримання під вартою домашній арешт в нічну пору доби. Наразі суддя зробив перерву у засіданні до тридцять першого серпня.
Викрав документи з лікарні. Тернополянин пошкодив вікно архіву медзакладу і виніс звідти десятки ящиків зі списаними документами. Це історії хвороб і медичні картки. Усе награбоване він здав на макулатуру. Злодій заробив понад п'ятсот гривень. За скоєне на чоловіка відкрили кримінальне провадження, що загрожує, стане відомо після закінчення слідства. Опалювальний сезон не за горами. Та чи готове місто до нього? І головне питання, що робити, якщо газу не буде? Про це далі у сюжеті. Опалювальному сезону у Тернополі бути. Загалом у місті є сорок три котельні, з яких двадцять чотири сезонні, тобто працюють виключно в опалювальний період. Станом на зараз їх всі перевірили та відремонтували.
У нас було сімдесят поривів трубопроводів теплоносія, з них, будемо говорити, дев'яносто процентів вже готові до опалювального сезону. Бо зараз ще завершуються деякі, деякі ще роботи, тривають на даний час. сімдесят поривів, це у нас приблизно було замінено в районі десь нуль цілих п'ять десятих кілометра траси.
трубопроводів теплоносія.
За прогнозами фахівців, опалювальний сезон цьогоріч розпочнеться у середині жовтня, тоді, коли добова температура не перевищуватиме восьми градусів протягом трьох днів поспіль. У випадку, якщо ж будуть проблеми із газом, деякі лікарні і дитсадки все ж матимуть тепло.
Ми співпрацюємо з компанією ю ес ей ді. На даний час вона оголосила тендер на закупівлю труб, трубопроводів для виконання перетинок між тепловими мережами. На даних котельнях є котли, які працюють на диверсифікаційному виді палива. І якщо в разі чого не буде газу, то дані котли зможуть забезпечити теплоносій до дитячих садків, лікарень.
Щодо оплати за тепло, то ціна практично не змінилася. Вартість однієї гігакалорії – тисяча сімсот двадцять гривень з урахуванням двоставкового тарифу та усіх понижуючих коефіцієнтів. Навчання під час війни. п'ятдесят один відсоток українських шкіл готові до першого вересня в умовах військового стану. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Станом на сьогодні перевірили понад двадцять три тисячі навчальних закладів по всій країні. Як повідомили в Міносвіти, найвищі показники готовності до очного навчання в місті Київ, Львівській та Чернівецькій областях. І тернопільські школи готові до початку навчального року в умовах війни. Усім навчальним закладам міста вдалося облаштувати сховища та укриття, а також спланувати змішану форму занять. В Тернополі провели щорічну серпневу конференцію освітян. Говорили про те, що педагоги та учні повинні бути готовими до змін у навчальному процесі. Зокрема, йдеться про навчання по суботах.
Я знаю, що багато міст в Україні пішли цим шляхом. Це питання безпеки, також тому що ми не знаємо, яка буде ситуація через місяць, через два місяці. Поки у нас є добра погода, поки у нас немає різкої спалаху захворювання на ковід, прошу вас максимально використати цю можливість і дати дітям максимально години начитки, щоб вони могли навчатися. Я розумію, що це може бути складно для дітей, але давайте будемо разом це пояснювати. Я прошу вас пояснити це своїм вчителям, своїм колективам, що є прохання попрацювати зараз по суботах. Зрозуміло, що якщо навіть у нас буде призупинення навчання через певні обставини, то все рівно вчителі будуть отримувати належну їм зарплату і всі, всі необхідні виплати. Але цей час потрібно буде відпрацювати зараз по суботах.
Допомагати один одному – ось запорука швидкої перемоги України. Лише так, зміцнившись, ми можемо вигнати ворога з нашої країни. Один із прикладів такої допомоги – благодійний фонд Stand with Ukraine, де волонтери закупили матеріали для облаштування укриття Тернопільської спеціальної школи.
Укриття. Сьогодні це головне приміщення, без якого школи не зможуть розпочати навчальний рік. Але є малеча, якій звичайного бомбосховища замало. Йдеться про Тернопільську спеціальну загальноосвітню школу, де навчаються діти із особливими освітніми потребами. І на даний момент тут є понад сто таких малюків.
Їм саме потрібно не просто відкрити укриття, а зробити, дотриматися санітарних умов, дотриматися естетичних умов, тому що ці діти потребують саме радісного, вони сприймають світ очима, вони дуже відчувають хвилювання зовні, вони як маленькі діти, вони реагують на всі зовнішні фактори.
Аби облаштувати таке спеціальне укриття для малечі, потрібні додаткові матеріали. І їх подарували волонтери благодійного фонду Stand with Ukraine. І з початку повномасштабного вторгнення вони займаються тим, аби допомагати усім потребуючим. Збирають та роздають гуманітарну допомогу, забезпечують медикаментами, знаходять тимчасове житло. Щодня волонтери фонду Stand with Ukraine опрацьовують п'ятнадцять запитів від людей.
Цей фонд діє з повномасштабного вторгнення, з самого початку майже війни. Ми допомагаємо людям в різних містах. Запити приходять не тільки з Тернополя, а так само і з інших Києва, Харкова.
А цього разу волонтери вирішили допомогти і тернопільським діткам із особливими потребами. Тому відкрили збір для того, аби закупити плитку для укриття в школі і таким чином покращити його вигляд. А це близько двохсот квадратних метрів.
Від них прийшов запит, і як бачите самі, що тут ну, майже нічого немає, і діткам немає куди спускатися під час тривог. Безпека дітей перш за все, і вирішили зробити, облаштувати повністю підвал.
Волонтери благодійного фонду Stand with Ukraine вже привезли усі необхідні матеріали для майбутнього ремонту укриття. Тому зовсім скоро малеча із спеціальної школи зможе вийти на навчання і перечікувати тривоги у затишному, а головне – безпечному місці.
Рани, які ятритимуть довго. Десятки родин з Тернопільщини втратили батьків, синів, доньок, чоловіків та дружин, які пішли боронити нашу землю від російських окупантів. Ніщо, ніхто і ніколи не замінить їм дорогу людину. В нелегкий час вони шукають співчуття і умиротворення у вірі. Тихим місцем для роздумів та спогадів завжди є Зарваниця, тож там і зустрілися. Знайти розраду у молитві. З такою метою до Марійського духовного центру в Зарваниці приїхало близько двохсот родин загиблих військових. Це рідні та близькі тих, хто віддав життя за Україну у боротьбі з російським окупантом. Помолитися за душі найдорожчих зібралися ті, хто втратив рідних в АТО та ООС, і ті, чия рана ще дуже свіжа, бо близька людина відійшла у засвіти недавно.
Ми молимося за душу нашого Івана постійно і хочу, щоб всі молилися, і батьки, і рідні, і за душу інших героїв, хлопців, які загинули у цій війні.
І потрібно молитись за душу, щоб їм легше там було.
Архієрейську божественну літургію очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський У Ге Ка Це Василій Семенюк. Він підкреслив, що під час служби за померлих душі присутні біля своїх рідних.
І сьогодні з нами наші герої, сьогодні з нами ті, які віддали своє життя за Україну. Сьогодні ті, які вмирали на устах «Слава Україні!».
Під час літургії присутні не стримували сліз. У руках у них були портрети рідних, які вже ніколи не повернуться додому, а в душі рана, яку вони заповнюють теплими спогадами та молитвами. Владика порадив родичам воїнів завжди шукати розради у Бога.
Віддаймо своє терпіння, горе у руки Божі. Боже, провадь нас, Бог не залишить нас, Україна не забуде нас, народ наш не забуде цих героїв, які віддали своє життя.
Після літургії отці відправили поминальну панахиду за загиблими військовими біля каплички героїв. Вічна пам'ять захисникам України, щирі співчуття їхнім родинам. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що у цій годині були з нами. Далі аналітична студія. Я з вами зустрінуся за кілька годин, тож дочекайтеся підсумків дня.